Друзі, криптовалютний ринок іноді буває жорстоким, сильно ліквідовує, але він прекрасний і треба його правильно торгувати. Давайте з вами розберемося, чому ціна впала, де ми можемо відкривати трейди і що я думаю далі. Перше, декілька слів про біткоін та ефіріум, тому що цей аналіз буде по бітку, солані та ефіру. Три плани з вами поділюся. 9 днів тому по ефіру я ділився з вами цим планом, що по ETF, прийняття ETF, скоріш за все, це буде скаміна, і що ціна піде перебивати низ. І як ви бачите, що зараз відбувається з ефіркою, ось тут прям прийняли ETF, оця зона, і від неї, як ми бачите, падаємо зараз вже на 40%. Це вам приклад того, що новини треба вміти правильно читати. Я дуже багато разів говорив, що новини часто будуть скаміною. Поставте лайк до цього відео, тому що бачите, наскільки класна аналітика. І дружньо підписуйтесь в Телеграм, тому що кожен апдейт ми ділимося тут, безкоштовні уроки, які поможуть вам заробляти. І тут зараз в першому пості буде безкоштовний марафон, який ви можете отримати по цьому посиланню. Заходьте в будь-який цей апдейт, ось тут буде опис і посилання. По бітку, пам'ятаєте, 2 дні тому ось ця аналітика, де я вами ділився, що в випадку піджаття буде вихід вниз і буде продовження. Я вам показував два плани, і лонговий план не відпрацював. Це вам приклад того, що ви завжди маєте бути відкриті до того, що ціна може піти проти вас, і ви завжди маєте думати головою, а не як то, відкривати трейди і торгувати без стопів. Тому що ті, хто от зараз повідкривали якісь угоди на ріст без стопів, вони були ліквідовані. Друзі, йдемо до питань, чому я думав, що взагалі по ефіру, по бітку, чого відбулося падіння. Перше, падіння відбулося, тому що відбувся великий набір позицій. Ще декілька тижнів тому, я б сказав, навіть декілька місяців тому, відбувся ось оцей аномальний ріст інтересу з оцією величезним об'ємом. Тобто, замітьте, ефірка після ось цього інтересу і цього великого об'єму тільки йшла вниз. От ви, чому це дуже важливо? Тому що великий капітал, він набирає позицію так само, як і ми. Він може набирати позицію і на падіння. І для того, щоб великий капітал назбирав позицію на падіння, відкрив угоду шорт, має бути багато хом'ячків, які дадуть йому ту ліквідність, бо завжди є дві сторони угоди. Друзі, якщо ви цієї бази не розумієте, то, скажу чесно, вам буде дуже складно в трейдингу. І коли великий капітал назбирує собі шорти за рахунок хом'яків, він починає давити ціну вниз. І коли він давить ціну вниз, його кінцева задача – це є ліквідація оцих всіх лонгістів. І зараз відбувається ліквідація. І коли лонгісти ліквідовані, що вони роблять? Так, вони правильно, вони продають.
І за рахунок цього великий капітал може покрити свою угоду, бо коли він закриває свій шорт, він відкупляє, ну, відкриває лонгові позиції, можна сказати. Він робить байбек. І це вам приклад того, як працює ліквідність на вхід і на вихід. Ринок рухається за рахунок ліквідності. Решта всього це, ну, вам сядь вуха, якщо вам про іншу штуку розказують. Новини – це чисто причина, по якій великий капітал може поманіпулювати ціною. Не більше, не менше. І це все відбулося на ефірі. На ефірі, певно, найкрасивіше. Я, до речі, ось тут в клубі ділився ось цими планами після прийняття по ефіру. Бачите, я писав в клубі, що, скоріш за все, це буде пастка, і описував тут план. Як бачите, мій ідеальний план був, якщо би була подвійна пастка, і з цієї зони, що, скоріш за все, відбудеться падіння, якраз в зону цю 2600-2800. Ефірка, як ви бачите, впала навіть ще нижче, чим я очікував. І те саме я очікував по Солані. По Солані так само відбулося величезний ріст інтересу, бачите? І більша частина цього інтересу припала якраз на сам верх. Я очікував, що буде ще один виніс, і вже від нього заходити на падіння десь з ціллю 140-120. І подивіться, друзі, Solana що зробила від цього величезного інтересу. Solana робить падіння і зняла дві великі зони, які я очікував. І бачите, зараз, тільки зараз у нас є величезний об'єм внизу і величезна ліквідація. Тобто зараз це вже може бути нарешті першою зупинкою, тому що ціна йде постійно від ліквідності до ліквідності. А ви, щоб в майбутньому не робити помилок, щоб розуміти, де заходити, як заходити, щиро раджу прийти до нас на навчання і в наш клуб трейдерів. В будь-якому відео у вас буде ось таке посилання, де ви можете відкрити форму і залишити заявку, щоб долучитися до клубу, щоб отримувати аналітику, сигнали, де ми відкриваємо, закриваємо трейди, ставимо стопи, що ми плануємо робити на щоденній основі. Беріть, лишайте заявку. Вертаючись до біткоїна, ще вам хочу показати один момент, чому іноді нічого не робити – це саме крутіша стратегія. Ось отут ми в клубі відкривали угоду на падіння по біткоїну. Бачите, ось отут була велика пастка по інтересу. Тобто в моменті ось отут десь зайшло 2 мільярда доларів, що є доволі багато. Ми навіть від того об'єму заходили ось тут угоду на падіння, бачите? Я витягну тільки 4,2%, а він, гляньте, а він впав ще 20, а він впав всього 30%. Тобто це ще в 5 разів більше можна було витягнути. Тому що позасаджували всі, хто очікував, От це я вам чого показую, що ви бачили, який ринок буває підступним. Всі, хто очікував виходу в цю зону, їх просто поглинули і от зараз тут ліквіднули. Бо дуже багато трейдерів дивляться за ось цими картами ліквідації, особливо англомовні, і подивіться, як ціна була дуже близько до ось цих карт ліквідації. А що тут відбулося? Великий капітал просто поглинав ось оцих людей, які хотіли в ріст, вони їх поглинали і від них пішли, ліквіднули всіх. Тому пам'ятайте, це все відбулося за рахунок ліквідності, не більше, не менше. Все, що новини, це брехня в вуха. Що я думаю далі? Зараз дуже важливе питання, наскільки глибоко буде це падіння. Тому що дуже часто після перших величезних ліквідацій ціна ще може робити декілька, бачите, зняттів вершинок чи низинок, і після цього зупинятися. Скажу чесно, для мене було би ідеально, якби біточок зараз взяв би ще би якийсь момент, ще би впав разочок, і ось отут почав робити великий боковик. І вже від нього ми би шукали якісь в майбутньому угоди на ріст. Тому що дуже часто після величезних ліквідацій ви маєте побачити, що по бітку, що по солані, що по ефіру. От вам приклад, величезна ліквідація, що зробив біточок. Давайте краще тут дивитися, на TradingView більше історії. Красива, гарна ліквідація, що біточок зробив, величезну ліквідацію, потім боковик на доволі довгий період часу і потім вже вихід. І ми можемо подивитися на оцей приклад, певно, найкрасивіший був. Це якраз скам був FTX. Там, до речі, були аномально великі об'єми, бачите? Тобто були 12 годинки по 68 мільярдів. Оце вам приклад того, коли дно зазвичай. І замітьте, що далі ціна зробила. Перший глибокий відкуп, а потім, бачите, вони почали ренжити, ренжити і вже аж через 2 місяці вийшли. Тобто я, якщо чесно, був би радий, якби щось похоже відбулося би по бітку. Замітьте, де була найжирніша точка входу по бітку в лонги. Це є нижче value area. От бачите, ось оце є value. Давайте ми його навіть краще ось так побудуємо. Тобто, ось отут в моменті, бачите, ось оце value. Давайте ми її ще чіткіше побудуємо. О. І будь-які виходи за value area low, замітьте, це були найкращі можливості, щоб зайти в угоду на ріст. І будь-які виходи вверх діапазону без росту інтересу, бачите, це зазвичай фейкові виходи, і ціна ще буде вертатися назад. І вже ось отут, на рості об'єму, бачите, на рості вже об'єму, ціна зробила нормальний вихід. Скажу чесно, щось похоже я був би дуже радий зараз побачити по бітку чи по ефіру. Давайте от конкретно кожного з них подивимося. Перший ефір Solana і потім біточок. По ефіру Ми нарешті бачимо аномальний об'єм. Замітьте, що ціна зробила навіть тут, після аномального об'єму. Вона ще потім зняла цю вершину, і вже потім оця value, вона вже прям ідеально від цієї value пішла вниз. Тобто те саме, от зараз якась наторговка, знімають лой в зоні 2000, далі буде наторговка, і вже від цієї value вже можна буде шукати якісь лонги. Також, друзі, може бути і швидкий відкуп, тобто ціна може зняти лой і дуже швидко вернутися, наприклад, в цю зону, як мінімум перекрити все падіння. Но скажу, я буду входити тільки якщо буде перелоу і буде якийсь об'єм. Тільки від цього можна прогнозовано зайти. Бо, розумієте, ваша задача зайти, коли ви розумієте, де буде ваш стоп і потенціал. І зрозумілий стоп-лосс буде ще раз в таких випадках. Перший випадок: ціна, наприклад, зараз наторговує, знімає ще низ, і тут можна буде заходити в лонг. Далі, якщо ціна робить на якусь наторговку, ще якийсь виніс, оце буде ідеальні зони, де заходити в лонги. От вам приклад навіть тут як було. Воно, розумієте, воно працює в дві сторони. От бачите, value area low, що це було ідеальні зони для лонга, value area high, ідеальна зона для шорта. Тобто, оце вам приклад, де торгувати. Те саме по Solana. По Solana, я скажу чесно, був би я дуже радий, щоб Solana так само взяла і ось тут почала наторговувати нижче цього діапазону. І любі виходи за value area low ми будемо розцінювати як можливість полонгувати. По біточку. Біточок вже нарешті почав робити перші глибокі відкати, тому що якщо ви подивитесь на меншому часовому періоді, по біточку відбулися вже дві дуже величезні ліквідації і дві дуже величезні дельти. Бачите, мінус 500 мільйонів і мінус 423, тобто дуже багато лонгістів вже були ліквідовані. І я думаю, що зараз так само по біточку, якщо би був би якийсь перебиття лоїв і ось отут range, то якраз від ось оцих лоїв можна би було заходити на локальні лонги. І давайте ще, друзі, глобальний сценарій, а ви поставте лайк, підпишіться, це дуже важливо, підтримайте нас. Глобальний сценарій, в якому випадку я був би дуже радий побачити якийсь розворот. Якби ціна біткоїна повторила щось якось отут. Тобто ціна ще взяла би, поторгувала, ще би зробила пару виносів, розторгувалася, особливо в цю зону прийняття ETF, це якраз ось отут в районі 40 був прийнятий ETF, і вже звідтам ти шукати після гарного довгого боковика, от як такого, наприклад, вже можна буде тоді шукати довготривалі угоди на ріст. І під кінець, в якому випадку може бути, ну, весь цей план, що ми тільки що сказали, може бути повністю скасований, тільки у випадку, якщо біточок би вернувся дуже глибоко в цю зону value, і закрився вище 60 тисяч. Тільки в такому випадку ціна би показала, що це все був виніс. Але, на жаль, ймовірність цього дуже низька. Тому підсумую. Я очікую виноси ренджі з біля зони 40 тисяч. Це буде ідеальна можливість шукати якісь довготривалі лонги з ціллю навіть перебиття вершинок, там зони 70-80 тисяч. Все, друзі, люблю вас, торгуйте зі стопами. Побачимося.